Львів потрохи оговтується від теракту росіян, який відбувся з 6 липня. Львів'яни, житло яких постраждало від ракетної атаки, можуть отримати компенсацію від держави через програму «Є відновлення». Також місто скерувало на ліквідацію наслідків 100 мільйонів гривень. Ми зазначимо, що руйнувань у Львові зазнало понад 35 будівель, два з них у критичному стані. Також зруйновано орієнтовно 60 помешкань, 10 гуртожитків, будинок дитини, два виші та санаторна школа. Більше тисячі вікон потребують заміни, пошкоджено близько 57 автівок. Тож, як будуть освоювати ці кошти, на що розраховувати людям? Сьогодні ми піднімаємо цю тему, говоримо в цій студії з депутатом Львівської міської ради Валерієм Веремчуком. Вітаю вас. Та адвокатом Василем Гордієм. Вітаю вас. Пане Валерію, тож місто скерувало на ліквідацію наслідків 100 мільйонів гривень. Депутати оперативно проголосували за це рішення. Куди будуть скеровувати ці кошти? На що, якщо так пояснити?
Дійсно, вже 6 числа ми передбачили 100 мільйонів резервний фонд. 10 числа була прийнята відповідна програма, ну, тому що це бюджетні кошти і без програми вони просто не можуть витрачатися, а виконавчий комітет вже 14 числа прийняв порядок, скажімо, яким регламентується можливість витрачати кошти. Ну, перш за все, вони скеровуються на відбудову зруйнованих помешкань, тобто стіни, там, перегородки міжкімнатні, на вікна, заміну, повну заміну вікон, ремонт дахів, там, де це потрібно, і вхідних дверей, і квартирних, і загальнопід'їзних. Тобто на те, щоби люди могли, грубо кажучи, вселитися в своє помешкання.
Ну, там не просто треба вселитися в помешкання, там це помешкання треба відбудувати спочатку, там одні вікна, двері не допоможуть. Давайте ми послухаємо, що говорять самі львів'яни, які живуть у цьому будинку. Після того продовжимо нашу розмову, у нас є підготовлені коментарі.
Кожен раз по-різному говорять. Спочатку мали відбудувати і зробити ремонт, тепер вже кажуть, просто відбудують. Спочатку сказали 6 місяців, 6-8 місяців, тепер вже рік, а може більше. Ніхто не знає. Фінансування, так розумію, їм теж не погодили, не дають, не знаю. Моя мама зараз в лікарні лежить. Зробила операцію недавно, вчимося ходити. Це все безкоштовно зробила.
Організація ніби на початку була дуже, ну, максимально, мені здається, вже дійсно організована. Я максимально все, що можна було, подала всі заявки в санотеці якраз тиждень тому. На сьогоднішній день ніяких виплат нічого немає. На сьогоднішній день ніяких повідомлень нічого немає. І на сьогоднішній день мені дуже шкода, це четвертий поверх. Влада натягнули плівку, але ще першу зливу пережили більш-менш. А от вчорашня злива, наслідки дуже такі плачевні, оскільки і так було все мокро, замокла стеля, а зараз все вже вчора просто ловили воду, текло все.
Після обстрілу було пошкоджено авто, там частково лобове скло і передній бампер.
Але от хотіли звернутися процедуру відшкодування. Тобто ми то все зафіксували, але на такому їздити не можемо. Але місто наразі не готово дати ніякої процедури. Просто ви звертаєтесь на гарячу лінію і чекаєте, але термінів скільки чекати нема.
Дахи роблять, вікна чекаємо. Коли невідомо, ну, можливо, 2, 3, 4 тижні. Ну, мешканці, виходить так, що багато мешканців тут проживають, але не мають прописки. Чи вони мають квартири, а свідоцтво про право власності треба подати, щоб все зробити довідки правильно.
Пане Василю, от ми щойно послухали коментарі людей. Ви є юрист. Уявімо, що до вас звернувся мешканець будинку на вулиці Стрийська, аби ви допомогли якраз добитися компенсації за житло або там правильно налагодити цей механізм, тому що я розумію, що і влада, і держава всі на цьому є зацікавлені. Надайте, будь ласка, консультацію таким людям ось у нашому ефірі.
Безпосередньо потрібно розуміти, що на сьогоднішній день в нас є державна програма, тобто у відповідності є підтримка, яка відповідно є відновлення безпосередньо надає можливість отримати компенсацію від держави. Вона є в межах 200 тисяч гривень, це є невелика сума, і вона не покриває всіх реальних збитків. І людям потрібно готуватись до подальшої компенсації у випадку нашої перемоги, оскільки насправді в законодавстві немає врегульованого якогось порядку відшкодування з бюджету чи іншим чином отримати ці грошові кошти. Навіть на початку повномасштабного вторгнення не було можливості звернутися до суду до країни-агресора. Це такий порядок виник лише в квітні місяці. Верховний суд постановив, що Росія не має імунітету судового, тобто відповідно до міжнародного права. На сьогоднішній день людям потрібно фіксувати розмір збитків, фіксувати його так само, як в цивільних справах.
Як?
Тобто в нас є можливість це підтверджувати фото, відеофіксацію, безпосередньо залучати експертів, але безпосередньо на сьогоднішній день, якщо звертатись в єПідтримку, є спеціальна комісія. Вона сконтактовується після проходження відповідної подання заявки. Вони фіксують акт і вони роблять опис цього безпосередньо майна пошкодженого. В такому випадку можна зафіксувати максимально об'єктивно заподіяну шкоду. Додатково людям рекомендую, тобто звернутися до експертів, отримати підтвердження реальної ринкової вартості заподіяних збитків і також використати всі можливі державні програми. Це в тому числі від міської ради. Безпосередньо, тобто виділені 100 мільйонів гривень, там вони поділяються і забезпечують можливість людей на отримання оренди квартир, тобто, відповідно, перших 4 пошкоджених будинків, де неможливо, тобто, фактично проживати.
Відповідно, вони можуть отримати від однокімнатної квартири, це є 10 тисяч гривень на місяць, тобто в місяць, двохкімнатної 12 тисяч і трьохкімнатної 15.
На оренду.
В даному випадку, тобто використати всі механізми юридичні для фіксації причин. Для цього потрібно звернутися до правоохоронних органів і отримати відповідні довідки про фактичний стан їхньої участі у справі, тобто визнання їх потерпілими в цих справах, тобто і також фіксації і опису майна пошкодженого в ході, щоб це зафіксувало слідство. Також отримати від МЧС можна і додатково, тобто оскільки вони безпосередньо теж приймають участь в описі, і вже тоді звертатися за додатковою, допомогою до міської ради і так далі.
Тобто я так розумію, що оцей будинок на Стрийській, де фактично люди не можуть жити, він буде відбудовуватися за кошти міської ради. Окрім того, держава дасть, від держави можна отримати по 200 тисяч до 200.
До 200 тисяч, так.
До 200 тисяч – це відрахування якраз те, що говорить пан Василь, якість ремонту і все, що було всередині. Але ми ж розуміємо, що це фактично не ринкова.
Це є допомога, вона фактично передбачає компенсацію, це не є повна компенсація від держави, вона спрямована на першочергову допомогу.
Угу.
І фактичний розмір шкоди, який є заподіяна, він може бути значно більшим, і в такому випадку потрібно просто на подальше фіксувати максимально реальний збиток.
Угу.
А для держави, тобто опис комісії, вони фіксують розмір і виділяють вже в межах цих до 200 тисяч, виплачують відповідно цей порядок. Там простий, тобто відповідності можна зайти, зареєструватись в додатку Дії, відкрити рахунок, отримати відповідно, подати заяву, отримати, відкрити рахунок в банках, які підтримують цю програму, і отримати ці кошти. Єдина специфіка цих коштів, їх не можна вільно використовувати, їх можна використовувати цільово на будівельні матеріали та підрядні роботи для відновлення такого пошкодженого майна в відповідності нерухомого.
Конкретно,
І безпосередньо також слід звернути увагу, що на момент звернення майно має бути пошкодженим. Тобто, якщо воно буде відновлене, держава не виплатить цих коштів.
Валерій Миколайович, пошкоджені не тільки будинки, пошкоджено і багато інших об'єктів, зокрема школа, наскільки нам відомо, з тих 100 мільйонів також скеровані гроші на відбудову.
Однозначно, всі комунальні об'єкти, вони будуть коштом міста відновлені, відбудовані. І це питання і житла, питання нежитлових приміщень бізнесу, воно відкрите, бо там є і приміщення, скажімо, які працював бізнес чи працює бізнес.
Угу.
Тому працюватиме, працювати обов'язково.
Працюватиме, отак правильно, працюватиме обов'язково.
Насправді, дійсно, зараз стоїть питання максимально швидко дати можливість людям, скажімо, повернутися в свої помешкання. Так, сьогодні ніхто не скаже, чи цих 100 мільйонів достатньо, чи недостатньо. Тому що, ви розумієте, 6 числа в день, тобто там за кілька годин після обстрілу, ніхто не міг сказати про суму, яка реально потрібна.
Добре, звідки сума 100 мільйонів?
100 мільйонів – це ті кошти, які вже ми визначили можливість зарезервувати. Станом на сьогодні за тиждень часу проектно-кошторисна документація теж не робиться. Як би нам не хотілося всім разом це зробити, це технічно неможливо. Це процес, це документація, яка робиться відповідними експертними структурами, проєктантами, архітекторами, кошторисниками. Вона не робиться за тиждень часу. Ну, фізично неможливо цього зробити. Тому станом і на сьогодні ми можемо говорити про якісь попередні оціночні потреби. І якщо не вистачить цих 100 мільйонів, я впевнений, ми також знайдемо можливість і додамо ту суму, яка буде бракувати. Ну, чи це 50, ну це кажу, зараз оціночні речі, я не хочу просто суми називати, бо немає ще документу з печаткою відповідної експертної організації ліцензованої. Ось. Але роботи вже йдуть. Сьогодні вже завезені частина вікон, і до цього долучаються також благодійники. Це, наскільки мені відомо, один американський благодійник, благодійний фонд. Частина вікон вже завезені. Тобто місто, щоб ви вже розуміли, є будинки пам'ятки архітектури, так, і місто буде там замінювати вікна на, відповідно, дерев'яні, так, як і вимагає наше законодавство, і це будуть однотипні, якісні, так, не дешеві, але якісні вікна. Так, це буде коштувати більше бюджету, але це буде і комфортніше людям, і вже буде відповідати вимогам законодавства. Є будинки не пам'ятки архітектури, знову ж, вони теж будуть замінені коштом міста на хороші вікна.
Вікна, от в нас, мені вже підказують, що в нас обмаль часу, але дуже багато питань важливих. Дивіться, сьогодні вранці, коли я анонсувала нашу з вами розмову на Радіо Перше, мені глядачі написали питання, що є пошкоджені і гуртожитки, і школа. Чи не буде таке, що будуть там просити або говорити батькам скидати гроші на відбудову, на ремонт?
Дивіться, про міські приміщення не йдеться, що батькам щось треба буде скидати. Це місто забезпечить. Гуртожитки, ви розумієте, що це є не міська власність, це є державна власність. Ми теж допомагаємо нам. Навіть ми в той же ж день, там, через зусиллями нашої волонтерської благодійної структури забезпечили всю, щоб закрити ці вікна, скажімо, дірки навіть плівкою такою, яка би витримала і негоду. Тобто, так, тут мають долучатися і, скажімо, власник приміщень, там, це Львівська політехніка, і теж зі своєї сторони активно працювати.
Угу.
Житло. Перше чергове завдання житло. Ми ще не назвали одну суму 8 тисяч на вхідні двері, які людям, ну чи там, якщо буде менше коштів, то відповідно до кошторисів, які людям так само будемо надавати. Допомогу на те, щоб вони могли жити в квартирах, відповідно яких вони мають у власності, чи то одно, дво, трьохкімнатна, суми були озвучені. Тобто, насправді, для того, щоб оформити папери, всі документи, ми розуміємо, знову ж, тут мало слів, тут має бути відповідний пакет документів.
А що з автомобілями?
Є ЦНАП.
57. Страхова ж це ж форс-мажор.
Так, це найскладніше питання.
Страхова не може виплатити.
І ви знаєте, коли ми проговорювали це питання, ну, були різні думки, ну, хочеться допомогти людям в першу чергу, але були такі думки, ну, а і сьогодні так само десь там колеги, які сьогодні воюють, кажуть, ну, а автомобілі військовим, які потрібно. Ну, тут ті автомобілі треба, вони тут, там люди мають переміщатися, але, можливо, там важливіше.
Угу.
Тому насправді сьогодні вирішення питання по автомобілях немає. Ось, є ідея. Ви знаєте, що ще відкритий фонд, благодійний фонд при Українському католицькому університеті. Ну, я думаю, що всі благодійники, всі люди розуміють, що це структури, які довіряють всі.
Угу.
І була пропозиція пропрацювати, щоб страхові компанії, які оформляють зараз цивілку, ми не говоримо, що вони зобов'язані, але вони можуть сьогодні запропонувати всім, хто має автомобіль, оформляючи цивілку, 10, 15, 20, 50 гривень в такий, скажімо, благодійний фонд.
Угу.
Так? Бо, ну, на жаль, ми розуміємо, що війна не закінчилася сьогодні і завтра не закінчиться.
І завтра, на жаль, не закінчиться. Я обов'язково долучуся до цієї ініціативи. Василю, коротко на завершення. Чи може людина самостійно, як постраждала, звертатися в міжнародний суд, аби їй відшкодували збитки?
На жаль, ні.
Чи
Тобто на сьогоднішній день немає міжнародно-правових механізмів, які дозволяють безпосередньо особі.
оце стягнення коштів від Росії як держави-агресора?
Виключно на сьогоднішній день можна звернутися в суду в Україні. Це по місцю перебування або місцю проживання фактичної особи. Відповідності можна звернутися з відповідним позовом, але виконання таких рішень на сьогоднішній день немає правового механізму. І відповідності до міжнародних стандартів, я думаю, що в міжнародному правовому полі ближчим часом це будуть вирішувати, оскільки над цим багато хто працює, і це і інші держави. Але на сьогоднішній день позивачем в таких справах може бути виключно держава. І репарації, на жаль, так само це є поняття договірне, і відповідності в країна, яка програла, але визнає офіційно репарації.
Репарації виплачує тільки та країна. Програє, визнає офіційно. Угу.
Тобто, якщо цього не буде, то на сьогоднішній день є пропозиції від лідерів інших держав, тобто змінити міжнародно-правовий механізм в світі. І Я думаю, що по закінченню цієї війни і буде такий механізм. Це буде швидше за все створена нова програма в міжнародному полі по врегулюванню таких питань, оскільки проблем на сьогоднішній день дуже багато. І в Європейський суд з прав людини так само не може звернутися, хоча був такий механізм, він не був 100%, але на сьогоднішній день Росія не є, тобто вона фактично вийшла з конвенції, тобто її позбавили права.
Ми будемо обов'язково стежити за розвитком цієї ситуації. Дякую вам за цю розмову. Валерій Веремчук, депутат Львівської міської ради, Василь Гордій, адвокат, були гостем у цій частині «Головне за день». Я ж лише додам, що сьогодні у Дії стартувало бета-тестування подання заяви на отримання компенсації за знищене житло. Наразі воно стосується громадян, які мають знищене житло в Мощуні та Бородянці Київської області. Стати тестувальниками можуть українці, які досягнули 18 років, мають верифікований НЕОКПП, попередньо надіслали повідомлення про зруйноване майно, мають зруйновану домівку на території села Мощун в Гостомельській територіальній громаді або в СМТ Бородянка Бородянської селищної територіальної громади Київської області. Є єдиним власником майна, яке зареєстровано в Державному реєстрі речових прав.